Привіт, друзі! Ласкаво просимо на наш канал Пізнайко ТВ. Давайте разом зануримось в чудовий світ знань та цікавостей. Сьогодні ми вирушаємо до далекої Австралії, щоб познайомитися з одним із наймиліших і найцікавіших тварин – коалою. Приготуйтеся до захоплюючої подорожі. Коала – це пухнастий любитель евкаліпту, який живе високо на деревах. Ці тварини мають м'яке сіре хутро, великі вуха і милий носик, що робить їх схожими на великі м'які іграшки. Але коала – це справжня дика тварина з цікавими звичками. Коали їдять тільки листя евкаліпту. Ці листки дуже важко перетравлюються і містять мало поживних речовин, тому коали мусять їсти їх у великій кількості. Щоб справлятися з цією їжею, коали мають спеціальний шлунок і довгі кишки. Цікаво, що через таку важку їжу коали сплять до 18 годин на день. Вони прокидаються тільки для того, щоб їсти, а потім знову засинають. Це допомагає їм зберігати енергію і справлятися з малопоживною їжею. Коали живуть на деревах і дуже рідко спускаються на землю. Вони мають сильні лапи з гострими кігтями, які допомагають їм чіплятися за гілки і лазити по деревах. Коали проводять більшість свого життя високо в кронах дерев. Маленькі коали, яких називають джої, народжуються дуже маленькими і безпорадними. Вони проводять перші 6 місяців свого життя у маминій сумці, де вони ростуть і розвиваються. Після цього вони ще кілька місяців подорожують на спині мами, вчаться лазити і знаходити їжу. Коали мають дуже гострий нюх, що допомагає їм знаходити найсвіжіше і найсмачніше листя. Вони вибирають тільки певні види евкаліпту, які підходять їм за смаком. Хоч коали виглядають дуже милими і спокійними, вони можуть видавати гучні звуки, схожі на ревіння, щоб спілкуватися один з одним і позначати свою територію. Це може здивувати, адже важко уявити, що такий маленький пухнастий звір може видавати такі гучні звуки. Друзі, коли будете читати або дивитися про Австралію, обов'язково зверніть увагу на цих дивовижних любителів евкаліпту. Коала – справжнє диво природи, яке заслуговує на нашу повагу та захоплення.
До нових зустрічей, маленькі дослідники! І не забувайте, світ природи сповнений чудес, які тільки чекають, щоб ви їх відкрили. Дорогі батьки, давайте разом підтримувати і розвивати український контент. Підпишіться на наш канал, поставте лайк та прокоментуйте це відео, щоб допомогти нам створювати більше цікавих і пізнавальних матеріалів для ваших дітей.